Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і я спеціаліст з матриці долі і автор проєкту S-Matrix по саморозвитку і матриці долі. Так, у мене сьогодні такі чудові пахощі. Я вас сьогодні заряджаю на приємний перегляд цього відео, щоб ця інформація, яку я зараз буду казати, вона прийшла вам в саму душу і відгукнулось саме те, що вам потрібно прямо зараз. Вчора в мене була консультація по матриці долі, і ми розбирали такий запит, як пізнати себе, хто я, чим мені займатися, взагалі, що краще обрати. І сьогодні я хочу розказати цю історію і взагалі поговорити на тему, як зрозуміти, хто я, як знайти своє призначення і взагалі зрозуміти свій шлях, чи правильно я рухаюсь по життю. Скільки я спілкуюся зі своїми клієнтами, людьми, які приходять до мене на розбіри, на консультації, я консультую людей і в 30 років, і в 40 років, і в 12 років. Тобто це ось такий спектр. І у всіх є одна єдина проблема – це те, що люди досі не розуміють, хто вони і взагалі навіщо вони живуть. І вчора був такий запит у моєї клієнтки. Те, що вона сама по собі психолог, їй подобається психологія, вона цим займається, вона навчається на третьому курсі, але не відчуває відгуку всередині, що це та сфера, яка їй подобається. Паралельно вона зараз навчається на провідника гри Ліло, вона цим займається, цікавиться, їй взагалі подобається, вона проводить ці гри. І таке дуже головне запитання, як поєднати ці дві сфери, того що вони виглядають абсолютно несумісні. В психології взагалі це якби заборонено трошки, всі такі методи різні. В грі Ліло там провідник, там духовність, тобто взагалі нема логіки. По суті, ці дві сфери характеризують логічний тип мислення і чуттєвий тип мислення. Хто не знає, це два головні типи мислення, на яких взагалі побудовано все. Тобто це та дуальність, в якій ми живемо. Є жіночі, є чоловічі. Не випадково жінки, вони більше про м'якість, про якісь емоції, емпатію. Жінок важко обдурити, в нас є ось якась внутрішня чуйка. Чоловіків вже більше розвинуте логічне мислення, і воно відповідає за конкретну сторону нашого мозку. І так, ліва сторона нашого мозку – це логіка, логічний тип мислення, це от структурно, як логічно, нелогічно, науково, доказово або недоказово. Права сторона нашого мозку – це відчуття, це емоції, інтуїція, емпатія. І саме тому вважається, що логічний тип мислення, він зараз правильний, і ми всі намагаємось думати логічно. І от, по суті, ви абсолютно завжди на кожне запитання ви знаєте відповідь, і вся відповідь знаходиться ось тут, в правій половинці нашого мозку, в відчуттях і в емоціях. Але через те, що ми постійно 24/7 чуємо, що треба мислити логічно, не будь як дитина, будь серйознішою, Не можна так сильно розслаблятися, ти наче літаєш в облаках, то нас це змушує знаходитись в логічній точці зору, через яку неможливо побачити більше. Тобто це як стіна, це, от, знаєте, воно, ну, в програмуванні називається strict rules. Strict rules для нашого мозку, і ми не можемо подивитися, що знаходиться далі. Я думаю, всі знають цей експеримент з квантовою фізикою, що ефект спостерігача. Те, де ми концентруємо свою увагу і на що ми дивимось, то ми якби створюємо такі strict rules. Де ми використовуємо відчуття і не дивимось, то абсолютно створюються інші правила, і поведінка зовнішнього світу абсолютно змінюється. Тобто, якщо у вас зараз є вибір між першим і другим, і ви, типу, сумніваєтесь, яке обрати, то це означає, що насправді ви знаєте свою відповідь, і вона знаходиться ось тут, в відчуттях і в інтуїції. Але логіка вам просто не дає признатися це в собі. Особисто в мене дуже довгий час була дилема, хто я, як обрати свою сферу діяльності, чим мені займатися, як це обрати. Знову ж таки, через те, що було логічне мислення, як правильно, як треба, і душа, яка взагалі тягнулася до іншого. І от в мене вийшло так, що я завершила бакалавр з програмування, в мене є диплом програміста на рахунок. І я дуже люблю займатися духовністю, саморозвитком, я консультант по матриці долі, тому мені це просто подобається. І що я зробила? Тобто найкраще, що ви можете для себе обрати, це не обирати перше або друге, а поєднати всі свої сфери. Якщо вам подобається займатися і фотографією, і іграми, то, блін, знімайте обзори на ігри. В мене як вийшло, я програміст, я займаюся матрицею долі, я по ітогу просто створила свій сайт S-Matrix для розрахування матриці долі, я його написала самостійно, дизайн, код, абсолютно все. І це просто комбо. Тобто я відчуваю абсолютно на своєму місці, коли в мене не розривається серце, коли я не змушую себе обирати або логічно, або відчуття. Ні, ми просто поєднуємо. Ці рамки і кордони, вони знаходяться лише в вашій голові. Коли у вас з'являється думка, блін, а хочу щось зробити, тягне, оце моє, хочу і це, і це, і це спробувати, але в голові з'являється який кордон, типу страх, ні, не треба, ця ідея херня, взагалі не лізь туди, то подумайте, чий саме голос у вас в голові – мама або тато. Тому що, як правило, всі кордони, установки, вони знаходяться ще з самого дитинства. І частіше всього вони були нав'язані саме вашими батьками. Подумайте, ким саме нав'язані, і це просто буде сигнал про те, що ви просто досі не сепаровані. Тому що ось ця заборона «ні, це не треба робити», це, скоріш за всього, голос якогось батька в вашій голові. Як правило, я завжди кажу такий лайфхак, як зрозуміти, от що правильно, де відчуття саме, а де логічне мислення, як це взагалі відчувати. От, до речі, у нас зараз чакра анахата, яка відповідає за відчуття. І от відчуттів ніколи не буде страху. Запам'ятайте це раз і назавжди. Якщо прямо зараз за вами не біжить шалений кабан і не хоче вас просто вбити, Тобто в цю секунду у вас немає загрози для вашого життя, то це означає, що весь страх, він знаходиться не тут, як внутрішня чуйка, а ось тут. І це голоса в вашій голові, які забороняють вам щось робити. Це установки і обмеження. Все, це єдиний варіант, як можна перевірити відчуття на дійсність. Все те, що надихає, заряджає вас енергію, дає вам сили, ви хочете заради цього прокинатися, то це натхнення і ваше серце. Якщо на будь-яку думку у вас з'являється страх, блін, не зайде, не знаю, що, як це поєднати, як це спробувати, наче хочеться, наче ні, це ось тут, це голова. Тобто це саме те, що вас і обмежує. Наприклад, по матриці долі можна дуже легко визначити, хто ви насправді є і які у вас закладені таланти, сильні сторони, ваша візитна картка, те, що вас надихає, просто від вашого народження. От мене дуже часто питають, а чи можна піти проти матриці долі? Я завжди відповідаю так, що, ну, типу, <laughs> якщо хочете спробувати, ну, окей, давайте. Але матриця долі лише показує те, що у вас є всередині, і це як намагатися стати інтровертом, коли ти екстраверт. Просто матриця долі показує вже ці вібрації вашої душі, програми, які обрала ваша душа ще задовго до вашого народження. Тобто ви самостійно і обрали таке життя. Умовно, люди різних вібрацій. Є люди більш солоні, більш солодкі, є люди кислі, є люди взагалі без смаку. І так реально складається наша душа. Це просто спектр вібрацій. Тому що, по суті, ми всі складені лише з одного матеріалу, це енергія. І саме вид цієї енергії і визначає те, яка ви особистість, тобто те, яким чином рухається конкретно ваша енергія. От і все. І якщо відгукується, от як зрозуміти також, яка інформація ваша, а яка брехня, це слідкуйте за відчуттями в тілі, тобто мурахи в тілі, коли відгукується. Це означає, що ви почали резонувати на частоті вашої душі. І, типу, умовно, якщо у вас мурахи від якоїсь пісні, від якоїсь інформації, то це означає, що це і є ви, бо ви почали резонувати на однакових хвилях. Це було все. Я дуже вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам допомогло трошечки зрозуміти себе. Якщо ви хочете попасти на розбір матриці долі, пізнати себе, своє призначення, свою реалізацію в житті, побудувати особистий бренд, то пишіть в instagram. І я всіх цьому обнімаю. Я бажаю всім гарного самопізнання, любити себе і кайфувати від життя. Всім пока!